Мої, мій млинець і мій чай. Тут можна замовити млинці з різною начинкою. І тут гарні види, гарні види. І повно народу, повно. Ну, млинець у мене сьогодні з сьомгою та сиром. Я дуже люблю сьомгу. А можна я руки трохи оброблю? Забігають сюди студенти і просто молодіж. Ось мій млинець і мій ай, обліпиховий чай. Так.